Цінуй цей час, життя не вічне. Ти ще сьогодні є живий, а завтра? А завтра хто сказати зможе, що ти зустрінеш день новий? Усі ми, друзі, є в руках Божих, життя і смерть Його в руках. А ти, а ти до вічності готовий? Що наповнює? Спокій, страх? То тут, то там ми чуєм горе. Ми ще живі, у нас спокій. Цінуй цей час і дякуй Богу, не завжди буде так, повір. Ми відкладаємо все на завтра, я ще встигну, я ще молодий. Та смерть нікого не чекає, їй не важливо, ти який. Ось чуєш, хтось спішив додому, сталась аварія страшна, в одну мить когось не стало, таке коротке є життя. А хтось вирішив нирнуть у воду, поплавати він захотів і потонув, не повернувся, так мало років ще прожив, а десь літак не приземлився. Когось вбили люди злі, а він хотів ще так пожити, це просто не вмістити в голові. Хтось з останніх сил боровся, вірус страшний перемогти, та інша була Божа воля, забрав його він із землі. Тут вже ніщо не допоможе, ні гроші, слава, ні звання. Розводять лікарі руками, одна надія на Христа. Чи був готовий? Не готовий, один Господь про це лиш знає, та душа вічна, пам'ятає, вона ніколи не вмирає. Наші діла йдуть слід за ним. І одного разу в судний день ми перед Богом всі пристанем. Що Господь скаже для тебе? Задумайся, о, зупинись, ти переглянь ще раз своє життя. До зустрічі готуйся, сестро, брате, чим є наповнена посудина твоя. Поки Господь дарує час, спішім, безцінним маслом запастись, настане день і буде пізно. Сьогодні треба це зробить. Сьогодні час спасіння, благодаті, сьогодні покаяння час, а завтра, а завтра може й не настати. Всі наші завтра в Господа руках. Де будеш ти у вічності, на це питання дай відповідь для себе сам. Прошу, не запізнись, щоб не плакать потім гірко там. Без Бога щастя взагалі немає, в кінці тебе погибель жде, ще поки заклик Господа лунає, не відкидай, чекає Бог тебе.